Привіт усім! Українську ведучу Лесю Нікітюк запідозрили в таємному весіллі з коханим військовим Дмитром Бабчуком, який молодший за неї на дев'ять років. Такі припущення прихильники знаменитості висловили після останніх її дописів в Instagram Stories. Зокрема, Леся Нікітюк показувала, як плавала в басейні. На знімку ведуча засвітила каблучку на безіменному пальці правої руки. Що цікаво, прикраса була зовсім не такою, з якою Дмитро освідчувався. Каблучка мала вигляд класичної обручки. Сама ж Леся Нікітюк поки що нічого не коментує. Щоправда, раніше в коментарі Т С Н ведуча доволі з інтригою відповідала на запитання, коли вона узаконить стосунки з нареченим, який освідчився їй на початку цього року. Одне з відділень РАЦСу в моєму будинку, але це нічого не означає. До речі, цьогоріч також з'явилися чутки про вагітність Лесі Нікітюк. Зокрема, джерела Т С Н переконували, що ведуча чекає на народження первістка. Тривалий час Леся Нікітюк утримувалася від коментарів на цю тему, а нещодавно відреагувала на чутки про вагітність.